1.
Україна проти Росії. Позов до Європейського суду з прав людини за порушення права на справедливий суд щодо українських громадян ухвалив сьогодні уряд. Приводом став вирок українцям Олегу Сєнцову і Олександру Кольченку, оголошений напередодні в Ростові-на-Дону. Утім, у позові йтиметься і про інших, усіх наших співгромадян, незаконно утримуваних в Російській Федерації. Крім того, за словами Яценюка, Україна веде переговори з міжнародними партнерами, щоб долю українських бранців обговорили на Радбезі ООН. Цей позов до Європейського суду з прав людини, до слова, вже четвертий за ліком. Раніше Україна звернулася до Європейської Феміди щодо анексії Криму, війни на Донбасі та економічних втрат, завданих ними.
Це політична розправа над українцями, і така політична розправа не залишиться поза увагою. Україна вимагає невідкладно прийняти цей позов і притягнути Російську Федерацію до відповідальності за порушення норм міжнародного права.